Останнім часом в умовах карантину або воєнного стану усі найбільш значущі заходи Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку відбуваються в аудиторії номер 223. Конференц-зала оснащена усіма сучасними засобами комунікації, що дозволяє дуже швидко змінювати її цільове призначення. Так, аудиторія активно використовується для проведення різних зустрічей, перемовин, підписання меморандумів і договорів про співробітництво нашого університету з різними компаніями, зокрема з IT-сфери. Тут відбуваються тренінги, семінари, міжнародні конференції та гостьові лекції від стейкхолдерів. Активну участь у цих заходах завжди беруть студенти і аспіранти нашого ЗВО.
Наш заклад вищої освіти – це професійний напрямок з точки зору кібербезпеки, з точки зору телекомунікацій і новітніх технологій, котрі є в нашій країні і в усьому світі. Головне сьогодні – це фахівці. Головне те, ким вийдуть наші студенти після закінчення нашого ЗВО. Розуміючи на сьогодні проблеми, котрі є в нашій країні, то ми розуміємо чітко, що це кібербезпека, вона повинна бути на височайшому рівні. Це напрямок телекомунікації зв'язку, котрий повинен бути на вищому рівні. Задача кожного ЗВО – забезпечити наших студентів максимально можливими компетенціями, котрі є для отримання найкращої вищої освіти. Наші випускники на сьогодні можуть влаштовуватися і працювати в інших країнах, це по-перше. Вони можуть працювати в наших компаніях, наших стейкхолдерів, котрі в нас є. Чому? Тому що наші стейкхолдери на сьогодні дають можливість нам чітко розуміти, які дисципліни потрібно впроваджувати в наших ОПП для того, щоб ми були на самому вищому рівні.
Наприклад, у ДУІЦ активізовано роботу із залучення експертів і фахівців сфери IT до підвищення якості навчання, поєднання теорії та практики через отримання здобувачами знань і вмінь у кращих практиків. 2023 року в ДУІЦ розпочато співпрацю з 12 провідними компаніями IT-сектору, потенційними роботодавцями для випускників спеціальностей ДУІЦ з інженерії, програмного забезпечення, кібербезпеки та технічного захисту інформації, комп'ютерних наук, комп'ютерних мереж та інтернету, інформаційних систем в економіці та бізнесі. Усе це дає можливість суттєво розширити сфери для наукових досліджень аспірантів та вчених університету.